<laughs> Всім привіт, ви на каналі Necikavyi. В мене там недавно виходило відео. Ну, відео через відео. Мій перший раз на джойстику, на геймпаді. І це було 8 місяців тому. <laughs> Майже 8. Майже 8 місяців? Серйозно? Окей. <laughs> Майже 8 місяців тому виходило відео мій перший раз на геймпаді. І сьогодні, <laughs> щоб ви розуміли, за ці 8 місяців я жодного разу не зіграв на геймпаді в Rocket League. Нічого не змінилось, але я хочу потестити, що то вийшло. Звісно, я не буду грати на славнозвісній <laughs> машинці під назвою, блін, Porsche. На ній грати я не буду. Чому так довго я затягую? Давайте зіграємо на тому, на чому я ще не грав на своєму каналі. І це буде ти. Це будеш ти. Так. Не ти. Чекай, верни, поверни. О! Все, погнали. Ви не уявляєте, ви вірите в це? А мені здається. А це не та карта. Я думав, це та сама карта. Так. А я знову ж таки не пам'ятаю, як їздити. Окей. Трошки ова. Трошки пам'ятаю. <laughs> Так, добре. Є перші дотики. Як їхати назад? Все, догнав. Стрибок є, стрибок на місці. Добре. <laughs> Оп! О, це приколи з... І в минулому відео були. І 8 місяців тому в мене були такі приколи. <laughs> Так, непогано летить. Оу! Треба забивати. <laughs> Так. Я все ще їду. Добре. Чувак летить. Погано летить. Це потрібно якось перехопити. Точно, я ж можу тормозити. Оу! Не влучив. Хе-хе. Окей. Тепер я пам'ятаю, чому. Тепер я розумію, чому я так багато мовчав в минулому відео. Ну, про той джойстик, про той геймпад. Я на монтажі просто дивився. Такий думаю, чому я мовчу? Чому так багато тиші? <laughs> Тепер я розумію, що грати на геймпаді, коли ти тільки лише граєш на клаві, потрібно дуже багато концентрації і не забувати, що тут, яка кнопка робить. Я розумію, що ті, хто грають на геймпаді, вони вже звикли до того всього. І то все на easy розуміють. А от мені, наприклад, тяжко. Оп!
<laughs> Це залетіло. <laughs> Нехай. Нехай, це залетіло. Окей, добре. Так, кіковчик. Так, бустик. Бустик, серйозно, фу. Що ти мелиш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре. Це було досить близько. Ауч. А це вже погано. А як робити тут спідфліпи, чи як вони там у вас називаються? Професіоналів. Ха-ха. Професіоналів Rocket League. Зараз я тут на джойстик перейду і буду як кобзар. Ха-ха. Бум! Окей, 2-0. Добре, непогано. Добре. О! Y, точно. Y, щоб прибрати вільну камеру. О, по-по-по-по-по-пам. Ой-ой-ой. Та чому? Я не хотів підстрибувати. Добре. <laughs> Нехай. Так. Ой-ой-ой-ой, як він затикає. О, затикає. <laughs> Як він дотикається, я хотів сказати, другим дотиком. <laughs> Затикає. <clears throat> Затикає. <laughs> Ну це да. Це... Ви вмієте затикати в Rocket League? О, який гарний гол. Мені сподобалось, але це не гол. Окей, непоганий сейв, щоб якось зараз не провтикатися, і я не вмію пригати вперед і бити. Як стрибати вперед і бити? А, так просто. Тю. Так, а що я тоді? Так, а що я тоді не можу їздити <laughs> швидко? Дуже повільно відчувається геймплей. Взагалі, максимально повільно відчувається геймплей, коли ти граєш на геймпаді. Я не знаю, мені взагалі непривично, незвично. О, халява. <laughs> Пощастило. Добре. Ну, мені подобається, що я можу робити ось таке в повторах. Чи ми не можу право-ліво там рухати? Я не знаю. Я не знаю, не питайте. Що з мене хочете? Не питайте. Я, бачите, людина грає на геймпаді. Обана. Сюди. Так, не туди я. А можна їхати якось швидше? Так, не можна їхати швидше, добре. Я розумію. Я розумію! Да, <laughs> 3-2. Я розумію, що я нічого не розумію. <laughs> Він ще не скіпає? Окей. Бачите, якби я трошки припідняв машинку, а це можна робити. А чому я не можу в бока рухати? Ой, то не те.
Чому не можу в бочину рухати? Я не знаю. Колись можна було. Зараз що? Не можна вже? Заборонили. Шкода. <laughs> Ні, я розумію, що я, мабуть, там щось на налаштуваннях натикав. Ну, очевидно. Очевидно, що це буде гол, тому що такі сейвити я ще не цей. <laughs> Я ще не зовсім вмію. Слухай, я граю перший раз за 8 місяців на геймпаді. Що ти з мене хочеш, друже? А може ти мені не друг? А я не знаю, хто ти. Ти хороша людина чи? А воно не їде назад. Я й забув, що тут треба іншу кнопку натискати, щоб воно їхало назад. Воно не стрибає туди, куди я хочу. Як стрибнути назад? Як стрибнути назад? Лівий стік ЛТ? Лівий стік ЛТ, мабуть, стрибнути назад. Ну добре. Буду знати. <laughs> Ой, пощастило. О, давайте потестимо, давайте потестимо. Лівий стік назад. Ага, все, лівий стік вниз і ЛТ-шечку нажимаю, натискаю. Окей. Окей. Поганий удар, знову в нього м'яч. Ой, знову летить. А це погано, тому що я ще таки сейвити не навчився, і поки він знизу, то треба було підчищати, що я і зробив. Ой, гарно! Але як то ще машину вирівняти, потім знову. А, погано. Це п'яте в мої ворота, тому що в мене не робить flip. А чого не їде машина? Може машина не їде? А, я догнав, чого? О, tab. <laughs> Хе, привіт. Я навчився відкривати tab. <laughs> Оплески. А! Ну все, це ББ. Це ГГшечка. Як то кажуть. Як то кажуть, 10 секунд можна зробити все, що завгодно, але не з моїм зарашнім керуванням. <laughs> А, назад. Блін, я не можу. Я так путаю, що треба назад кнопку теж натискати. Це капець. Це капець. А, так, а мені можна в налаштування зайти? Settings. Дайте мені settings зайти. Бляха, муха. Добре, почекайте. <laughs> Не знаю, навіщо я це вставив, але я це вставлю. Мені байдуже. Ви будете дивитися, як я лажу в Controls. Ж можна було якось. Ось, о, бачите? Ось о. А це right, yeah, окей, left. Окей, alright. <laughs> А, ні. А це? А це тоді що? А, це отак. І отак. Все. О, бляха-муха. А, ні, блядь, це не те.
Ох, блядь, ні, то ти назад. Ні, що я наробив уже? Що в мене тут було? Е. Окей. Тут було Q. Все, good. <laughs> Все окей, все alright. Де оце? Оце. Right. Це отак? Так? Я тепер рухати не можу цією хернею. Сюди. Все, тепер можу. Ні. Отак. Отак. Все, good. Розібрався. <laughs> Розібрався, пацани. Погнали. <laughs> Ви будете це дивитись. Я це вирізати не буду, мені байдуже. Ви будете це дивитись. Тому що отак от, отакий я. Отакий я неприємний чоловічок. <laughs> О, тепер я можу це робити. О, це кайф. За це я люблю геймпад. Це дуже класно. Сюди, оба, оба, оба. Денсим, денсим, денсим і поїхали. Денсим, денсим і поїхали. Бум! Погано. Їду назад. Еп. Опс! Приїхав повз. Так, ну це буде повз. А як? Опа. Вирівнявся і ударчик. Поганий ударчик. Можна було покраще забити. Забити. <laughs> Ха-ха. Вдарити. Забити він хоче. Ти, значить, ти спочатку по м'ячу вдарив. <laughs> Та блін, чому я перестрибнув буст? Окей. Хоча б сейв зробив. На тому дякую. І на тому спасибі. І на тому скажіть дякую по спині ломакою. Так, чекайте. Немає знову бусту? Добре, підчищаю. Він мене буст забере. От скотина така. А! Я не в образу, не ображайтеся на мене. Ай, важко. Я забув, як стрибати знову. <laughs> Я забув, як стрибати. На Y, та? Ні, на А. Стрибати на А. Та, стрибати на А. Все, розібрався. Розібрався. Я розібрався, як стрибати. Більше не забуваємо, що стрибати у нас на А. Окей. <laughs> Блін, воно так зупиняється різко. What the fuck? What the fuck, amigo? Ой, летить. Ой, а як назад здати? О, все здав. Ой, що? Ні, не цікаво, задню не здає. <laughs> На! О, не засейвив. Ха, лох. <laughs> Зараз ви в казуалі програвати якомусь типу і казати, що він лох. <laughs> В цьому весь не цікавий. Вау! Ну, будь ласка, нецікавий лох. <laughs> Всі заскрінили, всі законспектували, нецікавий лох. Будь ласка. Ось вам факт. Невеличкий факт про нецікавого. Секретики розкриваються. Ага. Зараз буде неймовірний сейв. Easy. Я так і хотів. І ударчик. Поганий ударчик. <laughs> А чому воно застопилось? Блін, не розумію. Що взагалі ця кнопка робить? Навіщо вона створена? Для кого вона? О, а це оце, о. Чекайте. <laughs> Чекайте, я розберуся. Почекайте, мені треба розібратися. Так. Мені потрібно розібратися. Що робить РБ? Я не знаю. О, а як оце, типу, бляха-муха. Типу, швидко розвертатися, чи як воно там називається? Типу дрифта. Знаєте, в Rocket League воно на Shift, а тут воно, я не знаю. Ну точно не на якусь невідому мені кнопку. Оу! Гол. А! Це було б гарно. Скотина така не залетіла. Не залетіла така гадюка. Та блін. Я забуваю, що тут. Та який нафіг таб? Навіщо ти таб відкрив? Попутав кнопки, відкрив таб. <laughs> Ай, ти, блін, нецікавий. Голова ти. Лоб чотири уха. На. От собачка. Сейвить. Бачите? Опа! Ха-ха. Все, нецікавий поплив. Визивайте дурку. Визивайте швидку. Оп. Сюди. Я так і хотів. Я хотів розвернутися. Ой. Я так і хотів. Та чому воно назад їде? А, ну все, тому що я зажимаю кнопку. Логічно? Ти натиснув кнопку їхати назад, воно їде назад. Що тобі не подобається? Капець. Якийсь це не цікавий, звісно. Перекинуло мене. Якийсь не цікавий, звісно, дивний дуже. Мені подобається робити ось так геймпадом. Хо-хо. Це прикольно, я не знаю.
Ау! Кікофе. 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 На! Сюди. Ну що, як вам різниця між мною зарашнім і мною 8 місяців тому? Мені здається, різниці немає. <laughs> Що тоді був лохом, що зараз залишився ним. Опа. Бустик забрав. Бустик на мені. Бустик на базі. Ти курва. Оба. Оп, непоганий сейв. Від кого сейв, я не знаю. І це взагалі не сейв. Я просто це сказав, щоб, типу, пограти, але... Та мені байдуже, ясно вам? <laughs> Сказав і сказав. Ну ляпнув і ляпнув. Оп! Що ми будемо тут? Опана. Я так і хотів. Та зупинись ти, бляха, я не можу зупинитися. Ця камера так літає, мене аж нудить. <laughs> Мене аж нудити почало. О, а воно не стрибнуло назад. Чому воно назад не стрибнуло? Я ж зробив так, як ми домовлялися. ЛТ і... А, я вверх натиснув. О, дурак. О, дурак. О, дурак. О, дурак. Сюда. Аба. Ну все. <laughs> Зараз буде камбечно. Почекайте. Почекайте. Так, назад. Ага, ось. Ох, як же важко, треба привикати. Треба звикати. Та чому ти зупини... Що з... Мосе. Я не розумію, чому машина не їхала. Зараз буде камбек. Зараз буде, зараз буде. Дивіться, я вже атакую. Атакую на камбечний. Атакую на камбечний. Ну, я був близько, я просто піддався, щоб хлопець не цей. Ну, щоб йому було, не знаю, <laughs> приємно від гри, отак, і все. <laughs> З вами був Necikavyi. Всім дякую, що дивилися. Отаке воно. Отаке воно вийшло. О, 25 шотів. Сюди. О, open now. Сюди. Сюди. Давай. Окей. З вами був Necikavyi. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Нехай вам щастить та почуємось.